Демісезонне ортопедичне взуття від бренду Perlina. Perlina – це Туреччина, Ізмаїл. Дуже якісна. Це фабричне взуття. Дуже зручне, дуже яскраве таке. Дуже гарне. Ця моделька предназначена до мінус 5, але можна носити і в таку холодну, ну, теплу зиму, як у нас. За счет подошви такої термопластикової гуми дуже тепло, вона дуже висока, вона не дає промокнути ногам, вона захищає від холоду, воно зручне. Матеріали: натуральна шкіра з такими яскравими вставками, це теж шкіра. Це дуже гарна моделька, вона мені дуже подобається, вона така яскрава. А ця моделька йде з 38 по 40 розмір. Правильний ортопедичний заднік. Ось тут іде резиночка, щоб не давило, гарно ніжка не сковзила, вона у всьому взутті це таке є воно. А ліпучки дуже добре фіксуються повноту ніжки. Вона ще, ну, всередині йде утеплювач і флісик, воно не видно. Всередині йде ортопедична устілка з амортизацією, з цим. Моделька дуже зручна, дуже тепла. Дуже така яскрава моделька, гарна. На ніжки дуже вона гарно дивиться. Це фабричне взуття. Рекомендую. Perlina.